Насправді виявилося, що за моє мовчання мені платять більше.
З ким міму працювати легше: з дітьми чи з дорослими?
Дорослі розуміють, коли ти там не розмовляєш, але діткам дуже важко пояснити, що це таке. І дорослі завжди такі, а це клоун. Ну, До речі, мім також е, одна споріднена така професія, оскільки, ну, маю знати життя. Так само, як і актор має знати життя, реакції. Але е, все ж таки це інший вид мистецтва, інший вимір. Е, На жаль, зараз в Києві така ситуація, до нас звикли. <laughs> Тобто мім став таким попсою. Він почав з'являтися, міми почали з'являтися в торгових центрах. І їх там зранку до ночі бачать кияни, і вони такі вже, а, ну це понятно.
Що для тебе найскладніше в роботі міма?
От перший крок зробити до гостей, він завжди є таким е, щемливим, оскільки ти кожен раз переживаєш, і так не хочеться тобі це робити. Але коли ти перший раз вже крок робиш до людей і бачиш першу посмішку, хтось тобі там, а тебе вже просто розслабляє, і ти все.
Бо є каламбур, бо вони не зажрані, розумієш?
Ти в своїй стихії.